На жаль, багато християн сьогодні розділяють три поняття, вважаючи їх окремими речами: Бог, Слово Боже і церква. Але насправді не пізнана таємниця. Бог і є Словом Божим. Євангелія від Іоанна, перша глава, говорить, що Слово Боже стало плоттю і прийшло в наш світ. І наше відношення до проповідей, до откровень, до Слова Божого – це і є наше відношення до Бога. Якщо людина каже, що я люблю Бога, я вірю в Бога, але не виконує Слово Боже, його не вивчає і слідує за ним, то це її пряме відношення до Бога. Так само не можна розділяти Бога і церкву, вважаючи, що це окремо, тому що Ісус сказав, що я голова церкви, а церква – моє тіло. І як в кожної людини є тіло, голова, да, і це нероздільне, так само і з церквою. Ісус – голова церкви, Він дає вказівку церкві, тіло виконує. Так само, коли апостол Савл гнав церкву, то Ісус сказав йому по дорозі в Дамаск: «Савл, Савл, чого ти гониш мене?» Він не сказав церкву.